Держава забезпечує безкоштовним протезуванням. Отримати послугу можуть захисники, які зазнали ампутації кінцівок під час захисту батьківщини. Державним коштом надалі забезпечується обслуговування протезів. Право на це мають військовослужбовці Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, поліцейські, співробітники Де Ес Ен Ес та Ем Ве Ес загалом, які забезпечували відсіч та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України.
Протези в Україні майже повністю виготовляються з комплектуючих, які надходять з-за кордону. У виняткових випадках постраждалим потрібно їхати за кордон, зазвичай у випадках дуже складних ампутацій. Однак варто пам'ятати, що більшості поранених встановлюють культіприймачі, які час від часу потрібно коригувати. Тому регулярно їздити за кордон для кожної такої маніпуляції впродовж всього життя може бути достатньо складною для пацієнта.
Скористатися послугою можна, подавши заяву про забезпечення засобом реабілітації, тобто протезом.
Які час від часу потрібно коригувати.
Це може зробити як воїн, так і його законний представник з пакетом документів.
Тому регулярно їздити за кордон для кожної такої маніпуляції впродовж всього життя може бути достатньо складною для пацієнта.
У разі потреби можна самостійно обрати протезиста чи протезне підприємство, обрати яке ви можете на офіційному сайті Міністерства соціальної політики України.
Для забезпечення протезом необхідно подати заяву про забезпечення засобом реабілітації, тобто протезом.
Протезист видає гарантію на протез і забезпечує його обслуговування за кошт держави. Також пам'ятку щодо його експлуатації, зазначається на сайті обласної військової адміністрації.
Це може зробити як воїн, так і його законний представник. З пакетом документів заяву необхідно подати до органу соціального захисту населення або до центрів надання адміністративних послуг за місцем проживання. Далі вашу заяву реєструють в централізованому банку даних осіб з інвалідністю. У такий же спосіб подається заява для безоплатного протезування. Це буде первинний протез, тобто механічний. Через рік після первинного протезування ви можете звернутися за безоплатним забезпеченням виробами підвищеної функціональності, тобто спортивним або біонічним протезом, як у мене.
За додатковими питаннями звертайтесь за телефоном довіри Ем Ве Ес України. Номер ви бачите на екрані.